Доброго дня всім підписникам. Познімаю вам знову ж свої коні, нагадаю про них. Ось така кобила Дельта. Зветься Дельта, кобила з паспортом таврована 20-го року народження. 5 років кобилі. Десь буде лютому, по-моєму. Кобила жеребна. Нагадую вам про жеребність. Кобила покрита новоолександрівським жеребцем з Дібрівського кінного заводу. Жеребець зветься Жетон. Він був на продаж на Тернопільщині, там на Франківщині, в Сергія Тисменича. Я його привозив сам з Полтави. Гарний жеребець, вона ним покрита. Кобила є на продаж. Кобила жеребитись буде в лютому місяці, в середині лютого місяця. Тобто лишилось ще місяць до жеребіння. Місяць до жеребіння. Ціна такої кобили 2000 доларів. Це є досить адекватна ціна. Тим більше, що за місяць буде з лошам. Вона другим лошам жеребна. Мала лошичку перший раз. Так що, хто бажає придбати таку кобилу, кобила є запряжна. Я знімав відео, як я її запрягав, ним їздив. Проїхався, кобила робоча, спокійна, адекватна. Тому, хто дійсно бажає придбати, той буде задоволений, тому що дійсно буде мати лоша. Зараз проведе за місяць лоша, звичайно, якщо буде продаватись разом з лошам, то це вже буде діло йти до осені, щоб саме лоша і саму кобилу. Тому не прогавте свій момент, гляньте, як вона у нас гарно поправилась. Вона ще такої не була. Із народження, гладка, груба, дуже гарна кобила. Параметри її 1,60 м росту, 22 нога, нога лахмата, гарна мичка. Ну, всі параметри новоолександрівської кобили. Тому всім раджу придбати таку кобилу. Кобила 2000 доларів. Ми знаходимося Рівненська область, Дубенський район, селище Смига. У нас є доставка, є прицеп Бетман. Можемо зробити доставку. Також є в мене такий жеребець Раут. Раут привезений, походить у нас з Дібрівського кінного заводу. Походить по Тегеранові, там є такий жеребець.
По Тегераною і кобила Рафаелем. Кобили вже немає. Жеребцеві буде 17 квітня, тепер 2 роки. Він у нас гарно поправився, він росте активно. Його ріст зараз вже 1,65 м має, нога 24. По тулубу не міряв його, бо він росте ще в висоту, ширину він також набирає, але чуть повільніше, як кобила. Кобила ту ширину набрала, а він ще росте. Гарні в нього копита, торцові ноги. Також в нього гарна мичка лахмата. Ну, окрас його дуже гарний. Біла грива на дві стороні. Ось лисина. Ну, те, що вимощені, то вибачайте, зима, хлів. Стараємося, щоб було чисто, але таке діло. Ми їх запрягали обох в пару. Раут взагалі спокійний, запріг, запрягли, накинули шлею та й поїхали. Це взагалі без проблем. Тому з нього буде що гарний представник на жеребця, що кому треба буде робочого коня. Дельта, ну йди. Я все, що на квітень, на квітень, кобили в мене жеребні, а за цю щось завтикали трохи, то передзвонили й до дядька Павла і взнали, передивились відео. Дійсно, вона жеребна, має мати жеребитись на лютий місяць. Там ті в мене кобили на квітень, а ця на лютий місяць. Це досить добре, хто придбає рання лоша на весну, на пашу, лоша буде за літо бомбезне. Кобила дуже спокійна, адекватна. Раут, куди лізеш? Ось він такий вимахав вже у нас. Номер мій є в описі там. Пишіть, дзвоніть, відповім вам на всі питання. Кобила не кашляє, до мене там дзвонили вчора, питали, чи кашляє, чи задишна. Ні, не кашляє, не має ніяких задишок. Коні в мене проглистовані, коні отримують вітамін, сіль, все, що їм потрібно, все в них є.
Не мають вони ні задишки, кобила не спрацьована, кобила не працювала там в лісі, в полі. Така господарська кобила була в домашніх умовах. Гній, дрова. Управилась у нас дуже гарно, вона набрала на себе. У неї ще зуби спадають, лошачі зуби, то вона ще так гарно набрала на себе і поправилась, і їсть, і спокійна. Основне, що спокійна і робоча. Чекаю від вас коментарів, коней запрягали. Раут! Коней запрягали. Чекав від вас більше якихось коментарів, більше лайків. То дійсно одне й те саме знімаю, вам показую. Запріг, показав, як коні йдуть, запряжені, все. А коментарів від вас мало, лайків також мало. Тому буду просити, щоб активніше приймали участь в цьому. Пишіть, коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь на канал, поширюйте канал. Ось такі коні. Раут, виваляйся. Знов тебе зараз чухати, да? Лізь. Він росте дуже активний, він брат Бората Рапіда мого, який в мене був жеребець перед тим. Ну, він його обжене, звичайно, по росту. У нього всі параметри більші. І будова в нього трішечки, трішечки краще має. Хто розуміється по конях, хто знає, то все побачить. Звісно, відео вам цього всього не передає. Відео є відео. Вживу є вживу. Тому приїжджайте, дивіться. З кобилою це взагалі буде, хто придбає, то взагалі буде довольний, бо дійсно кобила приведе лоша, і це чистопородна кобила новоолександрівської породи, покрита таким же жеребцем гарним, тому і дійсно буде гарне лоша, чистокровне.
Коні гарні. Хто придбає, 2000 доларів, що кобила, що жеребець. В парі буде взагалі пара безподобна. Зробимо безплатну доставку, якщо в парі. Тому чекаю від вас дзвінків, чекаю коментарів, лайків. Всім буду дякувати. Всім гарного дня, мирного неба. Раут, от ти заліз туди вже. Всім до побачення.